Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове надходження. Це Honda Civic, автомобіль у нас 2008 року випуску, обладнаний 1,8 бензиновим двигуном з встановленим газовим обладнанням та системою переднього приводу. Автомобіль у нас на автоматі. Пробіг даного автомобіля 240 тисяч, ціна даного авто 6990 доларів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, гума на 16 радіуса на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю тонована, задня оптика без нарікань, задні партроніки. Далі, друзі, по салону. Чудовий комбінований салон чорного кольору з шкіряними вставками. Дах у нас без нарікань. Є ось такий підлокотник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, передній ряд у нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, управління світлом та газовою установкою. Далі, друзі, клімат-контроль однозонний, комбінована панель приборів та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.